Це у нас теж і новий рік я бачу тут, і 8 березня, і кролики з сердечками. Ну, така тема. О, така. Скільки їх тут? Дві, три, 4, 5, 6, 7. Восім, дев'ять, десять. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ну. Тут побільше буде 27, 28, 29, 30, 34. Ну, та ж сама ситуація по 2 гривні. Плюс-мінус, там щось воно буде. 60-70 гривень. За умови того, якщо не буде рідкісних, але щоб дізнатися, чи є ці рідкісні, їх потрібно перевіряти, сидіти. Лінзувати кожного. Я не буду цього робити. Я просто виставлю лот в телеграмі. Кому цікаво, зайде купе, кому не цікаво, не купе. Все. Більше я нічого там робити не буду. Так, от. Мені так проще. Я роблю так, кому подобається, той приймає участь, кому не подобається, не прийма. Так, Значки.